Дуже модно про це казати перед виборами. Всі завжди кандидати на вибори, вони кажуть, децентралізація – це наближення людей до влади, влади до людей. Але я хочу сказати, от сьогодні ми зібралися таким колективом. Чому? Тому що без вирішення питань розпорядження землею, розпорядження земельним ресурсом, прозорість цього процесу, наближення людей до участі в цьому процесі, я думаю, буде дуже складно проводити також і децентралізацію в усіх сферах діяльності влади. І чому от ми всі разом? Тому що чому виникла ідея все ж таки зібратися і розповісти, сказати, що нам потрібно і що ми хочемо, щоб все ж таки і народні депутати, і Верховна Рада почула нас, правильно розробила відповідні закони. І саме найголовніше, бо вони вже розробили нормальні закони, це є 8 законів, ми зараз на них трошки зупинимося, але сьогодні вони ще їх не прийняли. Я особисто був присутній в Верховній Раді під час, коли збирали, і, до речі, не я тільки був особисто присутній, ми всі, крім Тетяни Петрівни, вона була тут, а ми всі їздили, коли з нами спілкувалися народні депутати, які є ініціаторами деяких важливих законів щодо децентралізації, і вони зібрали голів сільрад, селищних рад, міських голів, голів районних адміністрацій, районних рад і спілкувалися. І я хочу сказати, що на цій нараді більш всього виступали, бо там стосувалося і бюджетні питання піднімалися, а у нас з бюджетами в селищних радах і в районних радах ситуація останнім, ну, перед прийняттям була дуже складна. Тільки в обласних центрах, я вважаю, що більш збалансовано були прийняті бюджети місцеві. То більш всього виступали голови сільських і селищних рад. Чому? Тому що сьогодні в тій ситуації, як у них, в якій вони знаходяться сьогодні, а чому я про це також піднімаю питання, тому що поруч з нами дуже великі сільські ради знаходяться. І у нас на даний момент з ними ще немає узгоджених меж. Межі є, але узгоджених ще немає. І коли ми зараз от спілкуємося, то от такий яскравий приклад у нас виділення земель Держкомземом біля аеропорту. Це та ситуація, коли, маючи землю, сільська рада не може використовувати так, як вони вважають. Це депутати сільської ради, коли збираються, вони мають самі вирішувати питання виділення землі. Тому що це і надходження в бюджет, це і думка громади. А Держкомзем сьогодні бере на це на себе великі повноваження. Тому от закон 1159, який сьогодні вирішує питання надання повноважень сільським радам, поширення цих повноважень стосовно використання їх власних земель і позбавити Держкомземи цієї ганебної практики. І, звісно, дуже важливе питання — це стосовно наповнення бюджету. Тому що якщо ми скажемо про закон 11, 1899, який сьогодні важливим моментом, в якому ще є такий пункт, що щодо сплати земельного податку. От дуже важливо сьогодні, чому я це питання от особисто я піднімаю, тому що у нас при заключенні договору, при прийняття, коли сесія приймає рішення і про сплату земельного податку, то власник земельної ділянки, він починає оформлення процедури. І, до речі, дуже багато з цих власників затягують процес до півроку, і сплата податку йде тільки з початку реєстрації. І до реєстрації, з рішення сесії до початку реєстрації десь 3 місяці, 2, 4, там, до півроку може людина реєструвати. А цим законом з початку прийняття рішення на сесії зразу починається сплата земельного податку. І це надає можливість більше збільшити надходження до бюджету. Також хочу сказати, чому нас турбує це, тому що я думаю, що моїх колег може і більше буде це турбувати, тому що у них більше лісів, більше надр, що закон 1899, який сьогодні пропонують депутати от, Кириленко, Тимошенко, Івченко, які є ініціаторами цього закону, вони також пропонують збільшити, ну, по-перше, це запровадити ринковий збір, а це стосується міста Суми, відмінити пільговий режим оподаткування підприємств електроенергетики. І також Оподаткувати рентною платою використання корисних властивостей лісів та розташування мисливських угідь. Тобто мисливські угіддя у нас мали пільги, не оподатковувались належним чином. Сьогодні пропонується повернути це в нормальне русло і збільшити оподаткування, а де його не було, то розпочати. І також ліси, ну, місто Суми, зрозуміло, що тут ми не маємо таких угідь. Коли раніше ситуація була, ну зараз така ситуація, що навіть там за використання надр є розподіл таких коштів 70 на 30 або 50 на 50. Всі кошти повинні залишатися сьогодні в міських, місцевих бюджетах. Я думаю, це буде дуже правильно і найголовніше. І, до речі, тут також є в цих законах, є, які сьогодні пропонується прийняти на Верховній Раді, тому що їх всього 8. Це от закони 1898, 1899, 1900 закони, 1159, 1599, 1600. Я кажу по номерам, тому що вони майже назва їх однакова. 1464, 1465. Це 8 законів, які сьогодні пропонують, ну, якби реально почати вже децентралізацію. Не то, що там якимось чином там ще напрацьовувати, все вже напрацьовано, і реальна децентралізація, якщо по кожному закону пройти, то можна чітко побачити, що дійсно можливість розпочати це з цих восьми законів реальну децентралізацію в нашій країні є. Якщо територіально, то у нас можна, згідно закону про місцеве самоврядування, це, зараз скажу, шоста стаття, то вона каже про те, що місцева громада приймає рішення на референдумі щодо свого, чітко не пам'ятаю, як же правильно там, територіального устрою, свого територіального устрою. То згідно цього закону ми можемо сьогодні там, з селищем Сад або з Красним селом можемо зустрітися, поспілкуватися. Якщо буде на це згода громади, вони приїдуть, проводять референдум, ми приймаємо рішення на сесії і ми можемо з ними об'єднуватися. Але це буде тільки на основі
Добровільно.
А?
Добровільно об'єднання.
Да, добровільно об'єднуватися. Але в подальшому, ну, об'єдналися, а в подальшому яким чином будуть правова база під це? От ці закони дають сьогодні нам можливість вже зрозуміти, яким чином можна йти по цьому шляху. Але найголовніше, чому ми також зібралися, я думаю, що, мабуть, по всіх містах треба сьогодні звертатися до народних депутатів, щоб вони, тому що я ж думаю, що не всі, мабуть, депутати підтримують ці закони в Раді. Але якщо хтось уважно подивиться на ці закони, і особисто мажоритарщики, депутати, якого обирала громада на тих в районах, містах, де вони мешкають, то я думаю, що всі зрозуміють, що треба це голосувати, і ми будемо звертатися до депутатів, щоб вони підтримали ці закони. І тоді децентралізація буде не згори, а вже ми будемо вирішувати, яким чином нам об'єднуватися. І я думаю, що це буде для влади набагато легше зробити справжню децентралізацію. І нам на місцях ми можемо опрацьовувати ці питання, надавати якісь пропозиції і, може, вносити вже відповідні зміни навіть в ці закони, які сьогодні є. Я думаю, це буде більш позитивний процес.